2:13. Лінивий каже, лев на дорозі, на майдані вб'ють мене. На майдані схоплять мене, штраф, якщо ти там вийшов без маски, карантин, пандемія, там ще щось. І знаєте, чим далі і далі не буде більш сприятливих умов. Ми думаємо, та ось, може, будуть більш сприятливіші умови, може, краще буде, ми тоді будемо. Господь каже, йди зараз. Не чекай сприятливих умов. Не шукай виправдання. Якщо Господь тебе зве. І знаєте, ну, от, але деякі все-таки, ну, можуть і сьогодні виправдовуватися, там інші причин, там, чому вони не можуть, наприклад, йти і благовістувати. От. І деякі говорять, от знаєте, і мені говорили, що для цього треба особливий дар. Ну, як ви думаєте, у самарянки був якийсь дар євангелізму? Вона закінчувала якусь семінарію. І скажіть, Ісус взагалі посилав її проповідувати? Її хто-небудь посилав? Ну так а як можна йти, якщо тебе ніхто не посилав? Ну це ж взагалі проти Писання, да? Але сказано, вона, коли вона побачила, що це Ісус, що Месія, вона, написано, оставила, кинула свій водонос, той кувшин, і вона не пішла. Вона побігла в своє село, вона побігла. І вже через пару годин отам уже все село стояло біля Ісуса. Це людина, яка, знаєте, ну неправильна взагалі. У неї було скільки чоловіків, пам'ятаєте? 5 було, чи 4 і п'ятий взагалі не чоловік був. Ну, а як у нас кажуть? Ну, сожитель там чи може. Ну як людина може такою справою займатися? Це ж служіння, правда? Але вона залишила свій водонос і побігла розказувати про Ісуса. Ісус їй сказав, або ученики, хто-небудь сказав: жінко, яке ти мала право? Хто? Це должні брати, це служителі, це должні дар євангелізму в тебе повинен бути. Ти должна семінарію закінчити. Хто-небудь її докорив? Ні. Я думаю, Ісус дуже радів за цю жінку. І про неї розказано нам у приклад. От це людина, яка дійсно любила Господа. Знаєте, ми часто любимо словами. І я теж такий, я також такий, але знаєте, давайте будемо любити не просто словами, але давайте будемо виконавцями Слова Божого. Давайте ще відкриємо, ну ми ще пару місць відкриємо Святого Письма. От Филип'ян, якщо відкриємо Филип'ян, це перший розділ з 14 вірша. От дивіться, апостол Павло радів, навіть коли проповідують нещиро. От про це записано у Филип'ян, дивіться. І багато разів у Господі, багато братів у Господі посміливішали через кайдани мої. От коли брати побачили, що апостола Павла арештували, наділи кайдани і посадили в тюрму, знаєте, яка реакція других? Ой, та ні. Арештували Павла, мабуть, я не піду на благовістя, або я не буду, я мовчатиму, бо й мене посадять, да? Чи навпаки? От сьогодні, та ні, сьогодні там пандемія, там вірус, карантин, ТЦК і так далі. І знаєте, ну, страх, звісно. А тут, знаєте, узяли, наділи кайдани, але написано, вони більш відважно. Коли Павла схватили і наділи кайдани, написано, вони більш відважно і безстрашно проповідували Євангелія. Безстрашно проповідували. Декотрі, правда, через заздрість і наперекір проповідують Христа, а